Вітаю вас! За декілька століть свого існування франки пройшли шлях від невеликого варварського племінного об'єднання до імперії, яка охопила значну частину Західної Європи. Ця імперія була створена силою зброї, і тому природно розповідь про історію франкської армії багато що пояснить в історії Європи раннього середньовіччя. Саме в результаті еволюції армії франкської держави у VIII столітті виник так званий феодалізм зі своїми ленами і феодами, сеньорами і вассалами, про що ми колись читали у шкільних підручниках. Так-так, мій поважний глядачу, я збираюся, окрім іншого, довести, що феодальний лад, встановлений в Європі на декілька століть, це наслідок не стільки економічної, але в більшій мірі воєнної історії. У державі франків змінилося дві династії – Меровінгів, названу на честь легендарного франкського царя Меровея, і Каролінгів, що отримала назву на ім'я найвидатнішого її представника Карла Великого. В історії розвитку франкської армії також можна виділити два етапи. На першому етапі армія складалася з ополчення вільних франків. Вся територія франкської держави була поділена на округи, які називалися графствами. На чолі графств стояли королівські міністеріали, графи. Граф збирав ополчення свого округу і очолював його. Графство ділилося на сотні, і, відповідно, ополчення графства також поділялося на сотні. Таким чином, сотня означала як територіальну одиницю, так і військовий підрозділ. Тому слід розуміти, що сотня фактично представляла собою групу родичів і сусідів, які боролися разом пліч-опліч. Відносини у франкській армії були доволі патріархальними, і королі були змушені рахуватися з вимогами воїнів. Про такі відносини свідчить знаменитий епізод із Суасонською чашею, описаний Григорієм Турським. Після розграбування Реймського собору єпископ Реймса попросив повернути до собору чашу неймовірної краси. Хлодвіг відразу ж погодився, але проблема полягала в тому, що захоплене підлягало розподілу між усіма воїнами.
Король спробував виключити чашу з цього розподілу, попросивши військо віддати її йому понад його частку. Але один із воїнів розрубав чашу мечем, сказавши: «Ти отримаєш тільки те, що тобі належить за жеребом». Хлодвігу залишалося лише передати посланцю єпископа уламки священної посудини. Незабаром під час щорічних народних зборів, які супроводжувалися оглядом війська, Хлодвиг, звинувативши зазначеного воїна в тому, що той погано доглядав за зброєю, відрубав йому голову сокирою. При цьому Хлодвиг сказав: «Ось так само ти вчинив із тією чашею в Суасоні». Переважну частину франкського війська становила піхота, хоча крім піхоти існувала невелика кількість вершників, які билися разом із своєю сотнею. Національною зброєю франків була франциска, сокира з одним або двома лезами. До сокири прив'язували мотузку, і франк вправно кидав її у ворога на близьких дистанціях. Для рукопашного бою франки, як і інші варварські племена, мали мечі. Окрім франциски та меча, франки на озброєнні мали короткий спис – ангон, з зубцями на довгому і гострому наконечнику. Зубці ангона мали зворотній напрямок, тому було дуже важко витягнути його з рани. Спочатку воїн метав ангон, який впивався у щит ворога, а потім наступав на древко ангона, відтягував щит і вражав супротивника мечем. Ангон не можна було витягнути, оскільки шипи пробивали щит. Його також не можна було відрубати мечем, бо дерево древка було оббите залізом. Щит округлої або овальної форми був чи не єдиним захисним озброєнням, бо шоломи й кольчуги мали лише заможні воїни. Виступаючи у похід, кожен воїн мусив з'явитися на збори з запасом продовольства на 3 місяці та одягу на 6 місяців, що визначалося тривалістю служби з весни до осені. Однак з VI століття піхота швидко втрачає своє значення на полі бою. У цей час в Європу потрапляє стремено, винайдене в Китаї, і кавалерія надовго стає основним родом військ. До появи стрем'ян кавалерія не могла атакувати на повному скаку, адже в цьому випадку при ударі списом вершника моментально викидало б з сідла силою інерції.
Тактика кінноти полягала в тому, що, під'їжджаючи до строю ворога, вершник, стоячи на місці, тикав списом у ворожих воїнів, розраховуючи порушити їх стрій, або, у кращому випадку, кавалерія, обійшовши ворога з флангів, атакувала його з тилу на легкому алюрі. Тепер же кавалерія атакувала лавою на повному скаку, в удар вкладалася енергія скакаючого коня, що значно посилювало його. Кавалерія тепер змітала на своєму шляху будь-яку, навіть непогано організовану піхоту. Тому кавалерія домінувала на полі бою протягом усього середньовіччя, аж до появи в епоху нового часу добре підготовленої піхоти, озброєної довгими піками та алебардами. Однак важка кіннота не могла бути сформована на основі всенародного ополчення. У франкській армії воїни самі придбавали озброєння та обладнання, які коштували немало. З Рипуарської правди відомо, що шолом коштував 6 солідів, кольчуга – 12, меч з піхвою – 7, поножі – 6, спис і щит – по 2 соліда кожне, бойовий кінь – 12, всього 45 солідів. Щоб реально оцінити, багато це чи мало, наведу ще одну статтю з тієї ж Рипуарської правди. Якщо хтось буде платити вергельд, бика рогатого, зрячого і здорового нехай віддає за 2 соліди. Корова рогата, зряча і здорова за 2 соліди. Тобто за озброєння та обладунки слід було віддати ціле стадо корів. Такими коштами міг розпоряджатися лише великий землевласник. До того ж, із переходом до кінного війська слід було поспішити. Прихильники нової релігії, ісламу, що виникла на початку VII століття, були сповнені рішучості принести народам світ істини за допомогою священної війни, джихаду, і за декілька десятиліть воїни ісламу завоювали половину світу. Ці завоювання не обійшли і Європу. У 711 році воїни Омейядського халіфату вторглися в Іспанію і, розгромивши вестготів, почали завоювання Південної Галії, Септиманії та Аквітанії.
Протистояти кінному мусульманському війську могла лише важка кавалерія. В зв'язку з цим майордом Карл Мартелл провів так звану бенефіціарну реформу. Створювалися бенефіції. Це земельне володіння, передаване в пожиттєве користування за умови несення військової служби. Звертаю увагу, не земельна ділянка, а земельне володіння, тобто село або половина села, мешканці якого з моменту передачі бенефіція починали сплачувати всі податки не державі, а бенефіціарію. Пізніше бенефіцій було перетворено на феод або лен, земельне володіння, що передавалося у спадкове користування за умови несення військової служби. На ці доходи бенефіціар міг споряджатися для служби в армії та утримувати себе і свою сім'ю. Власники бенефіціїв, а потім ленів, отримали назву лицарів, у Франції шевальє. Кожен лицар, що отримав бенефіцій, був зобов'язаний явитися до королівського війська на навченому коні зі зброєю та захисним спорядженням, серед якого обов'язково мали бути кольчуга, спис і меч. Зусилля Карла Мартела були успішними, і у 732 році франкське кінне лицарське військо розгромило мусульман у битві при Пуатьє. Уявлення про зовнішній вигляд франкського лицаря можна скласти з опису, залишеного монахом Сен-Галенського монастиря у 773 році. Король був у залізному шоломі з гребенем, а на гомілках у кольчужних залізних нарукавниках. Стегна були прикриті кольчугою, а ноги залізними поножами. У лівій руці він тримав залізний спис, у правій – меч. Щит короля був повністю виготовлений із заліза, без будь-яких орнаментів чи гербів. Воїни короля були споряджені легше, щоб їм було зручніше всідатися на спини своїх коней. Тепер коротко про елементи озброєння франкського лицаря. Кольчуга мала форму сорочки з подолом до середини стегон і короткими рукавами до ліктя. Вона складалася з 20-25 тисяч кілець діаметром від 6 до 10 мм.
Багато хто з лицарів замінював кольчугу пластинчатими латами. Франки носили прості залізні шоломи сегментної конструкції. Купол шолома виготовлявся з двох або чотирьох частин, які з'єднувалися між собою за допомогою заклепок. До шолома міг кріпитися наносник для захисту обличчя або кольчужна бармиця для захисту шиї. Головною зброєю вершника був спис. Довжина його древка сягала 2 і більше метрів. Товщина складала 2,5-3,5 см. Для виготовлення древка використовували ясень, вербу або тополю. Масивний залізний наконечник втульчатого типу призначався для нанесення не лише колючих, а й рублячих ударів. Щити мали округлу, дещо випуклу форму діаметром близько 80-90 см. Щит виготовляли з планок з вільхи, тополі або дуба. Щоб надати щиту випуклої форми, дерев'яні заготовки вигинали над паром, а потім з'єднували торцями приблизно так само, як виготовляються бочки. Щит тримали кулачним хватом за центральну рукоять, яка проходила через усе поле щита і надавала йому додаткову жорсткість. З зовнішньої сторони щит закривався залізним умбоном. Ззовні та по краях щит проклеювали полотном, потім обтягували тонко виробленою овечою шкірою і яскраво розписували. Мечі каролінгської епохи мали довгий і широкий, звужений до вістря обоюдосторонній клинок із прямим лезом. Довжина клинка в середньому складала 70-80 см. Посередині клинка, вздовж усієї його довжини, проходив широкий дол, призначений для полегшення ваги. Для захисту дорогого клинка від вологи мечі носили в ножнах, які виготовляли з дерева та обтягували шкірою або тканиною. Нижню частину ножен прикрашав наконечник, який відливали з бронзи і розкішно декорували ажурною різьбою та чеканкою. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення!